Коротше, я собі такий. Ну, ми вийшли на пошту, а почта закрита. Ось як собі криє хату. Зараз я вам покажу. Дивіться, де. Кусок. Ну, коротше, ми там бігали з Макаром. А я наділа на себе цепочку. Не оцю, а ось цю. Така. І ось цей браслет. Значить. Угу. Я бігала, не замітила, як впав браслет. І це просто. Він в мене впав. Я навіть не знала, що впав. І коротше. І ми далі, далі, далі. Пішли в магазин. Я теж не відчувала. Далі. Я аж вдома замітила, що у мене пропав цей браслет. Пішла шукати в магазин. Туди ззаду магазин. Хотіла вже піти на остановку. Але ні, ми ще на місце там колись там бігали. І то була замалавка коло остановки. І ось тут він був. Клас. М. Це.
А.